То як створити TikTok з монетизацією, будучи в Україні? Його я зареєструвала в Україні, і ніяких додаткових сім-карт мені для цього не потрібно було. Зараз вам швиденько поясню, як це зробити. І найперше, що потрібно зробити, це відключити всі сім-карти або ж дістати їх. А в мене все було простіше, я створювала з планшета, він в мене йде без сімки, тому мені робити нічого не довелося. Вам ж потрібно або дістати сім-карти, або їх відключити, якщо є така функція. Друге, це потрібно відключити геолокацію та Bluetooth. Знову ж таки, у мене на планшеті немає такого, як геолокація, тому я його не вимикала, але якщо створювати з телефону, то це обов'язково. Наступне, це на пристрої потрібно змінити регіон на регіон країни, на яку ви будете реєструвати. Я десь вам прикріплю країни, в яких зараз є монетизація, і саме на ту країну ви змінюєте регіон. Але моя порада: спершу ви скачаєте собі VPN і гляньте, яку країну підтримує VPN, який ви скачали на безкоштовній версії, тому що мій VPN міг підключитись лише до Германії, тому я саме Німеччину і обирала. Наступне, що потрібно зробити, це видалити TikTok. Коли я створювала свій перший аккаунт, я його видалила і в мене все вийшло, але коли я створювала аккаунт для сестри, я вже не видаляла TikTok, але на ньому був відкритий лише ось цей мій, саме перший, який я створила, аккаунт, який створений на Германію. Тому ви краще на всякий випадок видаліть або повиходьте зі всіх своїх аккаунтів. Ну, я б видалила, щоб потім не робити це все заново. Тепер потрібно перезавантажити телефон і після його ввімкнення включити VPN на ту країну, на яку ви змінили регіон в вашому пристрої. Потрібно перевірити вашу IP-адресу, чи дійсно ви знаходитеся за IP-адресою в Германії, в Німеччині. Просто пишете в інтернеті там моє місце знаходження, моя IP-адреса, і вам буде вибивати. Далі це пошта. TikTok можна зареєструвати або на номер телефону, або на пошту. Німецького номера телефону в мене немає, тому тепер в мене залишилась лише пошта. Пошту Gmail можна створити лише з наявністю номера, тому мені не підходить. Я користувалась додатком Outlook. В ньому створила аж дві пошти без реєстрації номера, дуже добре. І я змогла на цю пошту створити TikTok, тому користуйтесь, дуже зручний додаток для створення пошти без номера телефону. Ну і все, залишилось лише зареєструвати TikTok, його тепер можна завантажити або зробити це в веб-версії, але обов'язково реєструйте на пошту, тому що на телефон ви відповідно не зможете. І після того, як ви зареєструєте, у вас має з'явитись ось цей значок, тому що в звичайному аккаунті, ось як ви бачите, його немає. І все, це означає, що ви можете включати монетизацію, але для цього обов'язково потрібно мати 10 тисяч підписників, також 100 тисяч переглядів відео, якщо я не помиляюсь, чи то 100 тисяч переглядів, чи 100 тисяч лайків відео. Ну, перегляди більш реально. Ось така історія, і після цього ви зможете включати монетизацію. Пишіть, чи у вас вийшло, якщо не вийшло, то будемо розбирати, що не так. Всім бажаю успіху!